І всім привіт-привіт, сьогодні ми граємо в Ukraine GTA. Ось, ми продовжуємо виконувати наші квести. Нам треба поїхати забрати права. Правильно? Правильно. А що забрати права? Що нам треба? Ага, вон туди. І нам треба. Мені, кстати, скін дали. Ось такий от скін дали. Ха. Тому, типу, якось так. Ну і гроші дали. От. Тому якось так. Нагадую, що в мене є промокод мій. Віталькін. Вводите його, получаєте приколи, всякі плюшечки. От, тому обов'язково вводьте ось мій промокод. Буду дуже вдячний всім, хто введе. Тому отак от. Давайте, чим більше ви вводите промокодів, тим більше ви отримаєте доходу. Тому отак от, тим більше донату ви отримаєте. Чи я отримаю? <laughs> Ладно, неважливо. Ладно, поїхали. Поїдемо. Поїхали. Значить, знаєте куди? Я зараз хочу попробувати.